Рибалки-активісти, які нещодавно власноруч упіймали на Шандорі браконьєра, вирішили поповнити фауну тамтешніх водоймищ. Скинулися грішми і закупили сто п'ять кілограмів коропа на суму у тисячу сто п'ятдесят гривень. Брали, кажуть, не малька, а більшу рибу, щоб виросла швидше. Як гарним клієнтам, сміються рибалки, до коропа їм додали трохи й іншої риби.
Купили еще пару сомиков попало, как бы, но это случайно, но так получилось. Пару толстолобиков взяли, пару вьюнчиков. И планируем еще на днях, если все будет нормально, нам перезвонят, возьмем еще белого амура и толстолоба. Весной можно приходить уже ловить. Но единственная просьба, карпика маленького по, по возможности, чтобы просто еще не брали, дать ему хотя бы подрасти. На следующий год некоторые тут уже будет карп до килограмма.
Карп – це риба така, що вона виростає, вона повинна виростати до великих розмірів. І ловити її маленькою, скажімо так, двісті, триста, чотириста до п'ятисот грамів вважається взагалі кощунство. Це все одно, що уничтожать природу, як кажуть, на корню.
Звичайно, говорять чоловіки, деяка риба не перенесла далекої дороги і загинула. З цієї партії вони втратили близько п'яти кілограмів. Але ж сто залишилось і прижилося у водоймищах. Недовоз риби – це півбіди. Інша справа – місцеві браконьєри, які не дають їй вирости.
Хотел бы им передать нашим бердичевским браконьерам большой привет и скажу, что будем бороться очень жестко, но будем э, законно все делать, но будем усиленно ходить и смотреть. И очень много людей, которые сбрасывались деньгами, очень много заинтересовались этим как бы нашим добровольным, добровольной акцией, так можно сказать. И поэтому будем очень жестко бороться. И я думаю, что мы добьемся того, что на этих водоемах, по крайней мере, браконьеров просто тут больше не будет.
На кошти, що залишились, хлопці нещодавно закупили толстолоба і білого амура. Цю рибу теж запустили у Шандору. Амур, кажуть, виїсть у водоймищах всю траву, зробить його чистішим і таким, що можна буде приємніше купатися. Запускати рибу хлопці планують часто, тим більше, що таких активістів, як вони, у Бердичеві вже є чимало.
Ця акція, я вважаю, вона потрібна. Це, по-перше, скажімо так, не тільки для риби, а це і для людей. Що це воно виховує людей, воно виховує молодь нашу, що вони повинні відносити до цього бережливо до своєї природи, до цього місця, де він живе. Це ж наша батьківщина в кінці кінців. Ми тут виросли, ми тут народилися, тут виросли і тут живемо.